Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч першого туру У П Л дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість між переможцем першої ліги клубом «Епіцентр» Кам'янець-Подільський та «Шахтар Донецьк», який зараз серед українських команд виглядає самим потужним. Тому й не дивно, що саме команда Арда Турана з самого початку взяла нитки гри в свої руки, вірніше ноги, і почала методично створювати небезпеку біля воріт господарів поля. Запам'яталися удар Бондаренка, який після закиду Алісона пробив повз ближню стійку, а ще простріл Егіналду вздовж воріт, з яким ледь впорався захисник з голкіпером. Очередько пробивав після метушні у карному епіцентру, воротар Білик на місці. Тут хочу зазначити, що на трибунах Тернопільського міського стадіону імені Романа Шухевича було багато вболівальників, причому не тільки епіцентру, але й донецького «Шахтаря». І як бачимо з цього скріну, дуже красиві шанувальниці у гірників. Але й і у лавах е, вболівальників епіцентру красунь вистачало, які палко махали клубними прапорами під час матчу. А краса не тільки рятує світ, але й надихає на звершення. Все питання, кого більше – господарів чи гірників. Незважаючи на перевагу гостей, які ще декілька разів небезпечно пробивали по воротам Судаков, Матвієнко, той же Бондаренко, епіцентр натомість виявився досить кусючим суперником, який при першій же можливості проводив разючі контратаки. Спочатку удар низом від Сафуентеса на правому фланзі карного «Шахтаря» у ближній кут, Різник перевів на кутовий. Це було на тридцять шостій хвилині. А на сороковій теж Сіфуентес влучив в поперечку. А якби влучив у рамку? Гірники відповіли ударом головою Траоре з відскоком від газону, але Білик підняв руки і перевів кулястого з-під поперечки на кутовий. А потім аналогічно відбив удар Алісона зі штрафного, також з-під поперечки. По першому тайму епіцентр справив дуже приємне враження. Епіцентр по перерві став відверто сушити гру, але на захист у власних воріт не зациклювався, бо при першій же можливості господарі намагалися йти вперед, що в свою чергу приводило до контрвипадів вже зі сторони гірників. А на п'ятдесят третій хвилині Егіналду увірвався в розріджений простір по лівому краю і вирізав пас на хід Траоре вже направо. Але там і захисник завадив отримати м'яч, та й сам Траоре потягнув м'яз, що довелося його відразу ж міняти на Еліса.
Звичайно ж, Арда Туран не бажав розпочинати свою роботу в У П Л з втрати очок. Тому на поле один за іншим вийшли Педріньо, Азеведо, Марлон. Останній навіть гол забив, але з офсайду. Далі все той же Марлон головою замикав подачу Судакова, але Білик в рамці гав не ловить. А коли на шістдесят дев'ятій хвилині помилився Білик, втратив м'яч на рівному місці в своєму карному, Еліас обікрав голкіпера епіцентру, пас назад в центр штрафної на Алісона, той далі під удар Марлона. Здавалося, все, гол. Але в останній момент захисник заблокував удар. Далі Алісон не влучив у лівий кут. Гра нагадує виїзний матч Шахтаря проти Ільвеса, де також гірники мали купу моментів, але нуль нуль в підсумку. Натомість в Тернополі гірники свого все ж досягли. Спрацювали заміни Арда Турана. Пройшла класна стрімка комбінація гірників, Юхим Конопля проривається по правому краю і майже від лицьової лінії навішує в центр карного епіцентру, де Еліас вже тут як тут і головою вганяє м'яч в сітку. Шахтарі нарешті досягли свого нуль один, сімдесят дев'ята хвилина. Могли відразу ж збільшувати свою перевагу, але запорожець догнав Марлона, що виходив один на один з воротарем епіцентру, та поштовхом плеча завадив бразильцю нанести точний удар. А коли справа доходила все ж до ударів гостей, то відмінно грав Білик. Голкіпер команди Нагорняка спочатку не дав себе обіграти Педріньо, якого вивів на ударну позицію в штрафну епіцентру Еліас на вісімдесят дев'ятій хвилині, а потім вже на дев'яносто плюс першій сам Еліас пробив у Білика з лівого краю карного. Вірніше сказати, Білик зробив все можливе, щоб бразильці пробивали саме в нього, загороджуючи своїм тілом шлях м'ячу в ворота. Отже, є перша перемога Шахтаря під керівництвом Арда Турана в У П Л, а епіцентр сподобався своєю непоступливостю, але з Шахтарем так намагаються грати всі, виставляючи автобус. А як команда Нагорняка зіграє з іншими клубами, майбутнє покаже. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.